І те, що вони не були використані, це величезна помилка наших політичних еліт. Ну, по-перше, номер один – це людський капітал. Все-таки 52 мільйони людей. І людей освічених, з багато з вищою освітою. Система освіти була досить добре розвинута. Ну, я просто закінчив математичний клас, і я знаю, що в нас там всі потім мої однокласники, вони досить вагомі здобутки у них по життю, і там багато досягли там чого. І це через ту базу, яка була отримана освітньою. Освіта була трохи іншою, ніж зараз, тобто не було цієї спеціалізації, а вона була більш така багатошарова, я б сказав так, фундаментальна освіта. Тобто не спеціалізована, а комплексна. От, тому людський капітал і енергетичний потенціал. Все ж таки, все, що ми маємо з точки зору енергетики, збудовано було за часів Радянського Союзу, якщо не брати сонячну вітрову енергетику, тобто зелену.
Ну, і скільки там? Два блоки ми побудували атомних.
Ну і два блоки атомних, да, так. А все інше, це, в принципі, гідроелектростанції, унікальні гідротехнічні споруди.
А, ще Дністровську ГАЕС ми добудовували.
Ну, її там майже добудували. Унікальні гідротехнічні споруди, там, які фактично зробили Дніпро там, судноплавним і взагалі дали досить суттєвий поштовх розвитку і промисловості, і аграрного сектору. Атомна енергетика, ну, такої атомної енергетики це можна на пальцях одної руки перерахувати країни, які мають такий ядерний потенціал.